YouTube блокує блокувальники, G S C блокує білорусів на YouTube, Apple має проблеми з Vision Pro, Navi нарешті позбулися росіян, а Guy Ritchie вже офіційно розписався на російських грошах. Про ці та інші цікаві події тижня, що вже минув, у нашому новому, трошки ювілейному двадцятому випуску маленьких новин для великої країни. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з YouTube, який зараз проводить так званий експеримент щодо обмеження використання блокувальників реклами. Користувач Reddit опублікував скріншот, на якому написано попередження від YouTube, мовляв, ми бачимо, що ви користуєтесь блокувальником реклами, ще три відео, і ми заблокуємо вам плеєр взагалі, аж допоки ви не придбаєте преміум. Інший користувач поділився зображенням, де його аккаунт вже заблокували. YouTube офіційно підтвердив усе це, водночас зазначивши, що блокувальники реклами порушують умови використання YouTube. І це дійсно так. В правилах користування YouTube чітко заборонені будь-які блокувальники чи модифіковані версії YouTube, яким також скоро настане кінець. І вибачте, але я в цьому питанні з YouTube повністю погоджуюсь. Зараз є вже просто купа сайтів, інформацію на яких ви не зможете подивитись, допоки не вимкнете AdBlock. Я вже мовчу про те, що крієйтори з такого вашого перегляду не отримують навіть ті нещасні нуль цілих дві копійки за тисячу переглядів, які могли б отримати. Тож в цьому питанні я абсолютно повністю на боці YouTube. Новий директор YouTube розгулялась не на жарт, і новини про нові функції ллються просто рікою. Пам'ятаєте, колись була така собі Google Stadia, яка була доволі непоганим продуктом, але як і більшість усього у Google зазнала закриття. Так от, тоді Google сказали, що досвід платформи вони не втратять, і ось де його застосують вперше. Зі злитої переписки всередині компанії стало відомо, що YouTube отримає нову функцію Playable, яка зараз активно тестується. Наче як ця нова функція має надавати можливість грати в простенькі аркадні ігри одразу в YouTube. І, можливо, туди навіть прикрутять можливість грати з друзями чи глядачами на стрімі. Що ж, чекаємо на запуск цієї новинки і робимо прогнози, через скільки вона закриється. І ні, я не гейтер Google, я просто оперую фактами. Наприклад, буквально днями Google закрила проєкт окулярів доповненої реальності під назвою Project Iris. Якщо пам'ятаєте, то концепт їхньої роботи ми бачили на Google I O дві тисячі двадцять два, і цей пристрій був націлений щонайменше на швидкий живий переклад. Коротше, не буде тепер більше цих окулярів. І це дуже дивно, враховуючи те, що зараз Apple дуже форсить цю тему. Хоча, можливо, Google нарешті вирішили не випускати продукт, в якому вони до кінця не впевнені. Тим паче, що ще на початку року Google, Qualcomm та Samsung працюють над цілою платформою зі змішаної реальності. І керуючись логікою та здоровим глуздом, Qualcomm буде відповідати там за процесорну частину, Google за софт, а Samsung за інше залізо, зокрема дисплеї, які вони вміють робити краще за інших.
Не знаю, чий саме дисплей стоїть в новенькому та свіженькому Pixel Fold, але традиційно для будь-яких пікселів через декілька днів після старту продажу почались проблеми. Раніше вони були не дуже великі, то фарба злізала, то батарея не тримала, то ще щось. У гуглівського Fold є велетенські проблеми з екраном через те, що обидві його частинки торкаються одне одного в складеному вигляді. Так, саме тому на корейських фолдах була щілина, щоб випадково потрапляння якоїсь піщинки не знищило дисплей, як це зараз відбувається з пікселем. Щоправда, згідно зі слухами, новий Galaxy Fold також отримує таку конструкцію. І якщо на піксель більшості начхати, то такі ж проблеми у корейського смартфону не залишаться поза увагою абсолютно усіх. Але будемо бачити, презентація вже має бути дуже і дуже скоро. Для давніх глядачів каналу не стане новиною те, що в мене свого часу не склалися стосунки з компанією Razer та з їхніми продуктами. От, от не склалось якось у нас стосунки і все тут. І усі роки, які я займаюся оглядами техніки, абсолютно нічого з їхніх девайсів я ніколи не хотів взяти в особисте користування чи на тест. Але є враження, що скоро це може змінитись. Днями Razer презентували навушники Moray, які позиціонуються як навушники для цілодобового використання, зокрема для стрімерів. По-перше, вони моніторного типу, який особисто я обожнюю. По-друге, вони гібридні, тобто мають динамічний та арматурний драйвер, що одразу ж звучить як оце вже можна слухати. І ще вони мають сертифікацію T H X. І щоб ви розуміли, вони вже out of stock, бо коштують відносно небагато в Штатах сто тридцять баксів, а в Європі сто п'ятдесят євро. І я вже навіть був поліз дивитись, у скільки мені обійдеться їх замовити, і виявилось, що сто тридцять баксів – це п'ять тисяч гривень, і якось воно вже й не дуже дешево виходить. Жартую, для навушників такого типу це абсолютно окей. Але я все ж почекаю, допоки вони приїдуть в Україну, і вже потім візьму їх на огляд. Тепер настав час новин про Apple. І, звісно ж, це додаткові подробиці про Vision Pro. Деякі з тестувальників гарнітури, що мають змогу покористуватися нею довше, ніж п'ятнадцять хвилин, відзначають, що носити його протягом довгого часу дуже незручно. Питання полягає в тому, що стандартно усе залізо знаходиться в самій масці, а уся конструкція тримається на одному ремінці, що знаходиться навколо голови. Як ви пам'ятаєте, Vision Pro не має вбудованої батареї, якраз для того, щоб гарнітура була легшою. Але користувачі відзначають, що якби тут ось зробили так, як це реалізовано в Meta Quest Pro, тобто акумулятор знаходиться якраз на задній частині ремінця, можливо, все стало б зручніше. В той же час проблему можна було спробувати вирішити додатковим ремінцем, який розподіляв би вагу на голову зверху. І такий ремінець навіть є на одному з зображень презентації. Але Марк Гурман з Bloomberg стверджує, що цей ремінець буде продаватись окремо.
Окрім цього, стало відомо, що деякі функції та можливості, що розроблялись для Vision Pro, вирішили відкласти для наступної моделі, яка наче як має бути дешевшою. Наприклад, можливість показувати декілька екранів робочого столу MacBook, тоді як зараз Vision Pro може відображати тільки один екран. Або можливість декільком користувачам використовувати свої цифрові аватари у FaceTime. А ще, скоріш за все, цю гарнітуру взагалі не можна буде просто взяти і придбати. Її може спіткати доля перших Apple Watch, придбати які можна було виключно попередньо записавшись в чергу на демонстрацію в фірмових магазинах Apple, де до годинника обов'язково навішували ще купу аксесуарів. Цікаво, що ж там до релізу взагалі залишиться і як воно буде насправді. А тепер до цікавого. По-перше, Guy Ritchie русня. Останні два його фільми «Операція Фортуна» та «Перекладач» спонсорувались напряму від рашистського Кінопоїска. На Росії день в день була офіційна прем'єра з червоною доріжкою, про що я кричав в Твіттері, але у відповідь чув лише «ну, ну так вони ж, вони ж фільм почали знімати і гроші збирати на нього ще до повномасштабного вторгнення, тому це не рахується». Ну що ж, вітаю вас, я був правий. Буквально днями стало відомо, що ще один фільм, який почали знімати саме зараз, в двадцять третьому році, в Туреччині, за участі Генрі Кавіла та до того ж Джилленхола, і який має вийти наприкінці двадцять четвертого року, інвестується Кінопоїском знову. Більш того, Кінопоїск отримує ексклюзивні права на дистрибуцію цього фільму у Східній Європі. А отут мені цікаво, а хто і звідки закуповує фільми Гая Річі для України? Я розумію Джейка та Генрі, вони навіть не будуть намагатись розбирати, звідки там ті гроші. Але якщо і вам начхати, ну що ж, дуже шкода. А твіттерську спільноту прошу достукатись до вище зазначених акторів та спитати, чи нормально їм усе там. Нічого їх не турбує, ні? Navi є однією з найвідоміших кіберспортивних команд у світі. В Україні вони найбільш відомі через свої скандали з російськими учасниками в своєму складі та в усіляких обнімашках з росіянами. Проте, чи то нарешті прийшов час перевзутись, чи то росіянчикам стало складно їздити за кордон, але Navi нарешті позбулись останніх росіян в своєму складі. Замість Кузарського, Залуцького та Шаріпова команда отримала досвідчених гравців з Фінляндії, Молдови та Литви. І вже десятого липня оновлений склад команди прийме участь в турнірі Blast Fall Groups дві тисячі двадцять три. Але це ще не всі цікаві ігрові новини. Є такий білоруський сайт та відповідний YouTube канал ай екс бі ті Games, які наче як білоруси, але вісімдесят відсотків їхньої аудиторії складають росіяни. Я дуже хотів би сподіватися, що українських підписників вони не мають. В своєму телеграм-каналі вони почали нити, що отримали вже два страйки на свої відео про Stalker від джі ес сі Game World. На що представники джі ес сі відповіли, що не мають до цього жодного стосунку і будуть з цим розбиратись. Чому взагалі таке можливо? Якщо ви не в контексті історії, то якийсь час назад розробники STALKER два заявили, що вони видаляють російську озвучку з гри, залишаючи тільки субтитри, хоча я і їх видалив би.
Після чого росіянчики спочатку почали скиглити, потім зламали серваки G S C і витягнули звідти сирий білд STALKER два, в якому майже нічого не можна робити. На що розробники попросили у ком'юніті не реагувати та не поширювати будь-які матеріали зі злитого білда. Ну а ось ці так звані білоруси вставляли цілі шматки злитого геймплею, вставляли посилання на росіянчиків на своїх сайтах і усіляко їм підігрували. Навіть якщо уявити, що страйки кинули саме G S C, вони мали на це повне право. Якщо це не вони, що ж, дуже прикро, що так вийшло. Проте я не розумію, якщо гра така погана, якщо вона їм не цікава без російської, чому ж ви вчепились в неї так, сволоти? Принципові дуже. У будь-якому випадку бажаю нашим козакам якомога більше сил, наснаги і якомога скоріше випустити відполірований продукт, в який ми усі з задоволенням пограємо. А ще Ubisoft все ж розробляє веб три ен еф ті, блокчейн, криптовалюта гру. Хоча вони казали, що не будуть цього робити, але все ж роблять. Так, Ubisoft завжди Ubisoft. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку завжди був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. А якщо хочете підтримати маленькі новини, посилання є в описі. Можна задонатити один раз або оформити підписку на щомісячній основі.